Вражає, але виявляється і справді досі спірним є навіть рік народження Ісуса. Хто вже тільки не брався вираховувати цю дату? І монахи, і релігієзнавці, і атеїсти, і астрономи, але однозначного, обґрунтованого та безсумнівного результату поки немає. Єдине, що є спільне майже для всіх версій, це те, що не міг Ісус народитися саме у першому році нашої ери, і це досить цікаво аргументують. Ті, що беруть до уваги роки життя іудейського правителя, за царювання якого, згідно Біблії, пречиста Діва Марія народила сина, стверджують, що Ірод помер в четвертому році до нашої ери. Тоді виходить, що Ісус народився раніше смерті цієї особи хоча б на два-три роки, тобто приблизно у сьомому чи шостому році старої ери, бо цар велів вбивати всіх хлопчиків віком до двох років. Значить, Богодитині на час виконання цього наказу вже могло бути два роки. Є ще одна підстава для подібної версії. За вісім років до початку нашої ери був у Римській імперії перепис населення, а Христос народився під час перепису, на який йшли Йосип із Марією. Тобто поява Богодитини відбулася раніше від загальновідомої дати аж на вісім років. Приблизно так датують народження Ісуса і ті дослідники, що роблять спроби вивчити і орієнтуватися на незвичайну зорю, названу Вифлеємською, що засіяла в знак приходу Сина Божого. Астрономія стверджує, що в останні роки минулої ери можна було спостерігати так звані паради планет. Це коли кілька космічних тіл розміщуються наче по одній лінії і тоді з Землі виглядають однією великою зіркою. І таких парадів планет було навіть декілька, саме незадовго до початку нашої ери. Це явище не таке уже і рідкісне. Але до чого тут парад планет? Невже волхви-віщуни, які пророкували саме по зорях, не могли відрізнити парад планет, явище добре відоме і на той час, від незвичайного сяйва невіданого їм світила? Тим більше, що згідно біблійної інформації, мудреці зі сходу йшли на світло зорі, їх вела ця зоря. То що, вони йшли весь час тільки ночами? Чи та зоря світила і вдень?
Звичайно, важко уявити собі далеку і тривалу подорож, яка здійснювалась би тільки в темну пору доби, бо вдень не було дороговказу. Адже при сонячному освітленні звичайних зір чи навіть параду планет не видно. До того ж, парад планет не такий уже й довготривалий, щоб за його світла можна було зайти в іншу державу. Тільки не подумайте, що зі своїм прискіпливим підходом до цієї теми я намагаюся переконати у наявності фантазії стосовно існування описаної у Біблії зорі із зверхвластивостями. Навпаки, я хочу довести, що була колись в реальному житті занотована євангелістами подія про сіяюче небесне диво, бо насправді знає таке світило наука астрономія. Це явище сучасні знавці зоряного неба називають виверження зверхнової. Виявляється, абсолютно точно мав місце вибух Великої зорі, і її спалах було видно круглодобово протягом двадцяти трьох діб, вдень і вночі. Виглядало так, наче в небі щось горить. Звісно, на зарево такого полум'я, сяйво якого було тривалістю понад три тижні, волхви могли подолати достатньо велику віддаль і опинитися в іншій державі, місцевості якої не знали. Мали час поспілкуватися з Іродом, царем цієї держави. Йшли вони зі сходу, і світло зорі весь час їх вело. Тобто біблійне світило мало своє конкретне місце на небі і не могло бути кометою, бо довго показувало дорогу далеким мандрівникам. Тож для уявного відтворення реальних подій, описаних євангелістами, дуже підходить тривалий час виверження і сяйва зверхнової. До того ж, таке зарево могло тоді насторожити навіть всіх мешканців землі, оскільки видимість дива не була обмежена жодної території. Тому свідомі мали можливість на такий знак вирушити в дорогу звідки завгодно. Пульсуюче світло виверження робило ночі білими. І досі на небі можна спостерігати залишки цього вибуху, що має назву «Крабовидна туманність». Зафіксовано згаданий реальний факт вибуху зорі тогочасними вченими-очевидцями Візантії, Японії, Китаю та арабських країн. Опис вибуху зверхнової спостерігачами дуже нагадує, здавалось би, легендарну Вифлеємську зорю. Але це виверження трапилося четвертого липня тисяча п'ятдесят третього року за старим стилем, без урахування нульового року.
А при переході на григоріанський календар, яким ми тепер користуємося, і за умови врахування нульового року, це сімнадцяте липня тисяча п'ятдесят четвертого року. Схоже, саме тоді і народився Ісус Христос. Виходить, що ця подія відбулася серед літа і відразу стають зрозумілими слова із колядки. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця поставали, царя Бога величали. Бо якщо поява Богодитини мала місце літом, то такий поклін був можливий і серед пасовища. А зимою, двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня, ні випасу худоби немає, ні ягняток, бо вівці народжують весною і до середини зими вже стають дорослими. Про літній випас тварин навіть із ночівлею у ніч народження Ісуса Христа стверджує і такий абзац із Біблії. І були на полі в тій стороні пастухи, які вночі стерегли отари свої. Лука, розділ другий, пункт восьмий. Також дата народження Ісуса Христа в липні буде відповідати написаному у Корані, де йдеться про те, що відразу після появи на світ син Марії запропонував своїй виснаженій матері для підкріплення організму їсти свіжі і спілі плоди із пальми, під якою діва народила, і пити воду із потічка поруч. Цю історію, що трапилася серед літа, може розповісти кожен мусульманин, бо правовірні добре вивчили та пам'ятають Коран, і в тому числі все, що написано в ньому про сина Марії. Вони сміються з нас, бо в їхніх очах ми, християни, не знаємо навіть такої деталі, в яку саме пору року народився наш Бог. Тож доказів того, що перекрутили біографію Ісуса, є дуже багато і в інших релігіях, і навіть у християнських апокрифах. Якщо систематизувати і зробити висновки з аналогічної інформації, відкинутої християнством, то остаточно переконаємося, що змінили не тільки день народження Сина Божого, а навіть тисячоліття, в якому він прийшов на світ. Не спішіть називати це нісенітницею, бо є ще один досить цікавий факт на користь такої думки, зафіксований очевидцями, тобто давніми вченими астрономами, а саме шістнадцятого лютого тисяча вісімдесят сьомого року з урахуванням нульового року, якраз через тридцять три роки і сім місяців після виверження зверхнової, ймовірного народження Ісуса Христа було повне сонячне затемнення у північній півкулі Землі, яке охоплювало частину Європи і Малої Азії, а в тодішньому Царграді, Константинополі, нинішньому Стамбулі і, зрозуміло, на сусідніх територіях ця подія співпадала ще й з великим землетрусом. Явище досить рідкісне – землетрус і затемнення сонця одночасно. Схоже, саме про цей випадок написано в Євангеліях, там, де йдеться про страту Сина Божого. Адже коли Ісус помирав на хресті, згідно свідчень, зафіксованих євангелістами, з шостої години до дев'ятої наступала темрява по всій землі. А коли Ісус знову голосом гучним і скрикнув і духа віддав, завіса у храмі роздерлася надвоє, від верху аж додолу, і земля потряслася. Матвій, розділ двадцять шостий, пункти п'ятдесятий і п'ятдесят перший. А в Євангелії від Луки прямо вказано, що в цей час сонце затьмарилось і завіса в храмі роздерлася надвоє. Лука, розділ двадцять третій, пункт сорок п'ятий. Ця фраза явно говорить про те, що відбувався землетрус із одночасним затемненням сонця. Щодо опадів чи інших стихій не згадано нічого, тобто ніяких гроз чи піщаних буревіїв, які могли закрити сонячне світло, не спостерігалося. На користь того, що страта Ісуса відбулася зимою, свідчать і рядки з Біблії, де описано події у дворах первосвященника та його тестя під час допитів Ісуса. А раби і слуги, розклавши вогнище, стояли та й грілися, бо був холод, і Петро стояв з ними та грівся. Цитата із Євангелії від Івана, розділ вісімнадцятий, пункт вісімнадцятий. Слідуюча цитата. А Симон Петро стояв і грівся. І спитали його, чи ти не з учнів його? Цитата із Євангелії від Івана, розділ вісімнадцятий, пункт двадцять п'ятий. Слідуюча цитата. Як розклали ж вогонь серед двору та посідали навколо, сів Петро поміж ними. Цитата із Євангелії від Луки, розділ двадцять другий, пункт п'ятдесят п'ятий. Слідуюча цитата. А Петро йшов здаля вслід за Ісусом аж до двору первосвященника і, сівши зі слугами, грівся біля вогню. Цитата із Євангелії від Марка, Розділ чотирнадцятий, пункт п'ятдесят четвертий. Із процитованих фраз чітко видно, що подія відбувалася в холодну пору. Ну явно, то не квітень місяць у жаркій Палестині, як це нам внушили. Біля вогнища зазвичай гріються у краях значно північніших від нинішнього Єрусалиму. І то взимку гріються, а не у квітні. До того ж, точно не весняної пори терновий вінок у Ісуса на голові був, без цвіту і листя. Таким терен буває лише зимою, бо з першими потепліннями вже починається оживання бруньок. Щоправда, терен ніколи не цвіте на території нинішнього Єрусалиму, бо ця рослина не росте у тих краях. Тож, очевидно, подія відбувалася значно північніше і в холодну пору року, якщо кати Сина Божого поруч із місцем страти мали тернові гілки без листя та цвіту. І взагалі складається враження, що тоді було не просто холодно, а навіть лежав сніг, бо ніч, описана євангелістами, нікому не засліплювала очі і не заважала діяти. Адже арештували Ісуса посеред саду на горі і привели його на суд однозначно за темної пори доби, але відчувається, що жодного дискомфорту через темінь в учасників збиткування над Сином Божим не було, хоча в ті часи вулиці ще не освітлювались. Це факт, і він говорить про те, що події відбувалися на інших теренах. Ну, явно, це не там, де нинішній Ізраїль, бо чим ближче до екватора, тим ночі темніші. Це не так, як у нас, навіть у піснях «Ніч така місячна, зоряна, ясна, я видно, хоч голки збирай». Звичайно, білих ночей у нас немає, але коли лежить сніжок і світить місяць, то видимість може бути не гіршою, як у похмурий день.